Відео вісім ка закінчує, мабуть, сьогоднішню риболовлю. Шикарне видовище. Напроти, як я казав, кілометрів шість, може й вісім, може й десять. Сонце пробило лучами, промінями хмари. Як же красиво. Слідом за пліточкою клюнула краснопуза. Густерка. Чекаю покльовки нормальної, бо вішається без кльова, повідець більше метра, може півтора. І щоб не балуватися, фідергам. Гак обичний флагмановський. Судак не проклюнув зовсім. Може і був, то у мене судачок прижав оцю Shimano Upper Loop. Да, саме на неї до двадцяти грам, сім кілограм, трошки більше самяра. Гнула до самої рукояті, це капець. Отпускав фрикціон, тянув, тянув, жужжало. Ну, думаю, десять хвилин ми з, з братом тягали. Подсачка поки що не пригодилась, ну хто його знає, може і зараз проклюне карасик. Перезаброс п'ять-сім хвилин десь так у мене. Чекаємо. На плесо виплили лебеді, але знімаю я постійні покльовки плотви. Чи п'ять, чи шість вже непогані плотвини. Навіть дуже непогані. Сподіваюсь, клюне щось ще й крупніше. Сомяра, якого я сьогодні завалив, майже не звалив, бо розігнув карабіна. Він сидів на шворці, розігнув карабіна. Це капець. Ароматизатор дешева слива. Спрацювана на ура.
Гарно пливуть лебеді. Метрів сто п'ятдесят, може і більше до них. Три маленьких лебеді. Ще й курличать. Добре. Не хочу клювати на камеру, але за десять хвилин я штуки три-чотири взяв. Раз за разом клювало.